Вітаю! Шановні колеги, у цьому відео я продемонструю вам те, як знайти свій індивідуальний план роботи і як його заповнити. Отож, на корпоративному Google диску вводимо своє прізвище, можна вводити все великими літерами, тому що оновлені індивідуальні плани роботи, вони прописані верхнім регістром. Тобто шукайте все, що у вас написано, ваше прізвище великими літерами, і ви побачите індивідуальний план ось в такому вигляді. Тут буде титульна сторінка, на якій буде вказано ваш рейтинговий бал. Воно автоматично буде оновлюватись на підставі внесеної вами інформації. Принагідно нагадую, що наш рейтинг буде підводитись щомісячно, і, відповідно, в кінці року ми побачимо узагальнений свій рейтинг. Тому те, наскільки вчасно ми заповнюємо індивідуальні плани, визначає наше місце в загальному рейтингу педагогічних, науково-педагогічних працівників. З чого складається індивідуальний план? Окрім титульного листка, тут є навчальна робота, методична, наукова, організаційна, а також відповідність ліцензійним критеріям. Розпочну з навчальної роботи і скажу, що вона є обов'язковою для заповнення всім. Індивідуальні плани заповнюють ці викладачі, які мають навчальне навантаження. Що записуємо в блок навчальної роботи? Назву освітньої компоненти, кількість лекційних, семінарських, практичних занять, консультацій, підсумковий контроль, ну і відповідно маємо загальну кількість аудиторних годин, які відведені нам на вивчення дисципліни. Не обов'язково розписувати групи, можна загалом своїх карток навантаження це вписати. Методична робота – це теж вид роботи, який є, чи кожен має можливість тут заповнити, і він є обов'язковим для виконання. Насамперед через те, що тут вписані або силабуси, або робочі програми у випадку коледжу. Не обов'язково писати силабус для кожної освітньої програми, окремо розписувати. Якщо є потреба, то, скажімо, кожен з вас ось тут рядочок, де пронумеровані, виділяєте правою кнопкою мишки і вставите 4 рядки нижче. Можна вибрати перші 3 цифри, протягнути донизу і нам пронумерує. Можна прописати кожен силабус, на нього зробити посилання або на Google Диск, де є підписаний, або на сайт університету. Проставити чіткі дати. Дати виконання силабусів визначаються нашими нормативними документами і, відповідно, ви або завідувач кафедри проставлятиме тут галочку про виконання, а у тих пунктах, які є складовою рейтингу, тут автоматично формуватиметься числовий вираз чи числове значення, яке в кінцевому випадку потраплятиме в рейтинг. До методичної роботи належать також методичні рекомендації, посібники. Ось в моєму випадку я запланував подати на розгляд науково-методичної ради до кінця навчального року посібник з освітньої компоненти «Особистісна ефективність». Над тим, що я працюю, я поставив на Google Диск ось такий макет цього посібника, який я наповнюю. Сертифікований курс на СДО, інші види методичної роботи. Для прикладу, сюди можна написати оновлені тестові завдання з курсу «Актуальні проблеми історії». Єдине прохання, якщо ви пишете оновлені тестові завдання, не прикріплюйте самі тести. Тести передаються тільки для перевірки і для розміщення в СДО. Що стосується наукової роботи, цей блок заповнюють тільки ті, хто має пари на бакалавраті і в магістратурі. Якщо у вас пари винятково у фаховому коледжі, ви блок «Наукова робота» не заповнюєте. Блок наукової роботи у нас теж гарно систематизований. Тут уже додано шкала балів за кожен вид роботи. Зліва, бачите, ось де є приховані такі плюсики, вони розкривають додатковий вміст, де ми фіксуємо. Для прикладу, давайте йдемо до класичного для підготовки наукових публікацій. В моєму випадку стаття у Web of Science вийшла, я її написав, дав лінк на опубліковану статтю, що коли будемо перевіряти, можна відкрити, подивитися, що вона вийшла, коли вона датована. Я поставив, що одна стаття, скільки співавторів, і мені автоматично порахувало обсяг годин. У випадку рейтингу, то за наукові праці Web of Science та Scopus коефіцієнт X10 за їхнє написання. Так само публікація фахових статей. Ми можемо ось тут дописати назву статті, яку запланували, вказати кількість авторів. Я, власне, 5 статей запланував, зараз назви ще їх не вписав. Одна із них вже вийшла, і автоматично можете побачити, що є 100 годин виконаних і, відповідно, є певна кількість балів за наукову роботу, які йдуть до рейтингу. Це саме стосується наукових доповідей, представлення, поширення результатів наукової діяльності. Власне, з блоком наукової роботи ви всі детально знайомі і, мабуть, цій проблематиці ми запишемо одне окреме відео. В кінцевому випадку, на що пропоную звернути вашу увагу, тут зафіксовано план За умови мінімального виконання годин наукової роботи науково-педагогічного працівника 460, на момент режиму воєнного стану 480, я запланував 665, з яких 130 станом на середину жовтня я вже виконав, і відповідно тут автоматично рахує мій рейтинговий бал. Нагадую, наукову роботу заповнюють ті науково-педагогічні і педагогічні працівники за потреби, адже ви мусите теж виконувати ліцензійні критерії, хто має пари в бакалавраті і в магістратурі. Організаційна робота – це той вид діяльності, який ми теж маємо всі заповнювати, адже велика частина з нас є гарантами освітніх програм. Тут ми пишемо гарант освітньої програми, можемо одразу дати лінк на сторінку на сайті або наказ про призначення гаранта, у вас все це є. Підвищення кваліфікації, ми фіксуємо планову підвищення кваліфікації або просто планове підвищення обсягом 30 годин щорічне, і можна вказати місяць листопад 25-го року. Це якщо вам потрібно на цей календарний рік. Якщо воно вам потрібно на 26-й календарний рік, то можна відповідно планувати собі на січень 26-го року. Міжнародне стажування. Так само керівництво гуртком, якщо ви є керівником гуртка, запишіть, будь ласка, дайте лінк на відповідну сторінку на сайті університету, Facebook сторінку гуртка. Тут фіксуєте ефір на радіо, телебаченні, тут записуєте відвідування заходів. В моєму випадку я був присутній на посвяті студента, я поставив собі відповідну позначку. Далі ми налаштуємо, що тут буде генеруватися відповідна кількість балів, яка сумуватиметься до рейтингу. Майстер-класи на днях відкритих дверей, скулхабах, профорієнтаційна діяльність, організація заходів, конкурсів і так далі, підвищення рівня англійської мови і інші види діяльності, які загалом не є стандартизовані. Тому до індивідуального плану навчальна, методична, наукова і організаційна робота є, їх варто заповнювати. Єдине, тільки тим викладачам, що мають пари у фаховому коледжі, не варто планувати наукову роботу, якщо ви її не плануєте. Якщо ви займаєтесь, то, будь ласка, фіксуйте. Ну і на сам кінець, ліцензійні критерії. Тут прохання акуратно заповнити кожен підпункт, прописати дані про себе. Тут знову ж таки ми копіюємо інформацію про наші підвищення кваліфікації. Ну і звертаю вашу увагу наразі про Необхідність фахової відповідності. Якщо я викладаю дисципліну «Актуальні проблеми історії», то мені достатньо для цього мати диплома магістра чи диплома кандидата історичних наук за відповідною спеціальністю. Якщо я викладаю дисципліну «Особистісна ефективність», яка є за профілем не зовсім моєю, то, скажімо, як одна із відповідність – це практичний досвід обіймання з там 15-го року і певної адміністративної посади, або наявність щонайменше 5 публікацій, які відповідають змісту цієї освітньої компоненти. Ну і, відповідно, методологія наукових досліджень автоматично. Ну, а далі ліцензійні критерії пункту 38. Тут необхідно за 5 років, беріть до уваги, що зараз наближається 26 рік, тому потрібно публікувати свої статті, ті, які вийшли з 21-го року. От в моєму випадку стаття номер 9, її потрібно забрати і на початку додати публікації, які вже вийшли у 25-му році. Це саме стосується інших критеріїв методичних посібників, наукового керівництва здобувачами, члену редколегій, участі в засіданнях акредитаційних комісій Національного агентства, участь в міжнародних проєктах, наявність апробаційних науково-популярних праць. Все це, що у нас заплановано, там керівництво школярами, які зайняли призове місце на всеукраїнських учнівських олімпіадах, наразі діяльність по профільних громадських організаціях. Поки положення про ліцензійні критерії чинні, ми маємо ось таких 18 критеріїв і усердно вас просимо їх усіх заповнити. І, будь ласка, заповнюйте опис своїх наукових праць винятково за стандартом заповнення бібліографічних посилань стандарт 2015 року.